Вітаю! Показуємо наші покупки. В А Т Б на цьому тижні цукерки «Ромашка» Рошен зараз по акції сто сорок дев'ять дев'яносто за кілограм. Також в А Т Б томатну пасту «Розумний вибір» можна придбати за сорок гривень дев'яносто копійок, чотириста шістдесят грам. В А Т Б зараз яйце куряче коштує дев'ятнадцять вісімдесят за десяток. Кетчуп Оліс двісті п'ятдесят грам. В асортименті ціна тринадцять дев'яносто. Сир кисломолочний в А Т Б триста п'ятдесят грам, своя лінія п'ятдесят один п'ятдесят. Хліб дарницький в нас коштує сімнадцять гривень сімдесят копійок. чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок зараз коштує лаваш вірменський. Пакети для сміття п'ятдесят штук «Розумний вибір» двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок. В Аврорі мило туалетне Лавіт чотири брусочки тридцять дві гривні зараз по акції. сім гривень коштує дитяче мило, також в Аврорі. дев'ятнадцять гривень в Аврорі мило рідке чотириста п'ятдесят грам. Є таке ще з ароматом дині і оливка. вісім гривень туалетний папір Десто. Батон це ми брали в нашому місцевому маленькому магазинчику, тринадцять п'ятдесят коштує. Також там же сіль тринадцять гривень. Рулетики з маком сто двадцять гривень за кілограм. п'ять штучок на двадцять гривень. Печиво зоологічне сімдесят вісім гривень за кілограм. На сьогодні це все. Бажаю вам всім гарного дня!